Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я, щоб знати про нас, жінок, все, що нам необхідно для того, щоб залишатися молодими і здоровими. Нещодавно я робила процедуру денситометрію. Це сканування щільності кісток, для того, щоб визначитися, чи є у вас остеопенія або остеопороз. І отримала безліч запитань, що за процедура, чи потрібно це мені, а про що це взагалі? Так от сьогодні про остеопороз і саркопенію. Ці два стани, які, ну, швидше всього з'являться у кожної жінки та й у чоловіка в певному віці. Але про що це, як це діагностувати, як це профілактувати і як довше зберегти свої м'язи і кістки, про це ми сьогодні і будемо з вами говорити. Тому підписуйтеся, якщо ви ще не підписані, слухайте уважно. А якщо вам здасться інформація корисною, то ставте лайки, за що буду вам вдячна.
Що таке остеопороз?
Остеопороз – це захворювання скелету, для якого характерно зниження щільності кісток, втрата кісткової маси, порушення архітектоніки кістки, що може призвести до підвищеного ризику переломів.
Що таке саркопенія?
Саркопенія – це тип втрати м'язів, який з'являється з віком або при малорухливому способі життя. Саркопенія. Сарко – це плоть, пенія – бідність. Це бідність плоті, тобто втрата м'язевої маси. Насправді це явище, з яким зіткнуться всі в певному віці. Характерною ознакою саркопенії є втрата сухої м'язевої маси. Тобто ви зауважували, що люди з віком зменшується в них м'язева маса, ручки стають тонішими, ножки стають тонішими, дреблішає шкіра, відповідно, і дреблішає тіло. І дехто може це не зауважувати, тому що іноді це скривається під ожирінням або під набряком. Але стан саркопенії, тобто втрати м'язевої маси, відбувається у кожного з віком.
Чому ми говоримо про ці стани разом?
Тому що на сьогоднішній день навіть з'явився термін остеосаркопенія. Їх не розрізняють, тому що є кореляція між зниженням м'язевої маси і виникненням остеопорозу, так само, як і остеопороз впливає на зниження м'язевої маси. Ці стани можуть призводити до погіршення якості життя, тому що вони впливають на можливість падінь, переломів і виникнення інвалідизації в зв'язку з цим.
Які причини розвитку цих станів?
Не потрібно думати, що це той стан, який виникає тільки в достатньо дорослому віці. Звичайно, перше, що впливає на виникнення цих станів, це є вік, тому що з віком ми починаємо втрачати і м'язеву масу, і косну масу. І насправді з цим зіткнеться кожен. Взагалі вважається, що саркопенія, тобто зменшення м'язевої маси, це той процес, який починає розвиватися з тридцяти п'яти років, а деякі кажуть, що навіть із тридцяти. Так, до тридцяти ми набираємо основну м'язеву масу, і нам це вдається достатньо легко. А ось з віком після тридцяти і тридцяти п'яти вона починає знижуватися до одного проценту за рік. І насправді після п'ятдесяти це вже від півтора до двох з половиною відсотків. А в вісімдесят років практично п'ятдесят відсотків наших м'язів вже зникають в нікуди. Ми всі чудово розуміємо, що з віком у нас змінюється обмін речовин, вироблення таких білків, як колаген, еластин, що безумовно має відношення до наших м'язів і кісток. Звичайно, це нейродегенеративні зміни, які відбуваються з віком. Тому, якщо ми говоримо про причини, перша причина, як ви зрозуміли, вік. Друга, вкрай важлива причина – це є гормональний статус або гормональний фон. Власне, вироблення колагену, еластину і всього того, що відповідає за міцність наших м'язів і кісток, це є гормонозалежні стани. І, безумовно, вони будуть залежати і від гормону росту, і від естрогенного гормону, і від тестостерону, і від Д Г А. А ми розуміємо, що з віком вироботка цих гормонів все одно буде знижуватися. Що ще може впливати на виникнення цих станів? Ну, безумовно, це наша фізична активність. І якщо ми маємо малорухливий спосіб життя, то ці процеси будуть відбуватися як раніше, так і агресивніше. Якщо ми говоримо про те, що впливає знов ж таки на ці стани, то це важлива роль відіграє харчування. І отут треба розуміти, що якщо ми говоримо про закладку наших кісток, про закладку нашої м'язевої тканини, то це не вік сорок-п'ятдесят. Так, тут харчування теж буде досить важливим, ми про це поговоримо пізніше, а це, власне, вік пубертата. Тому я хочу, щоб ті жінки, які слухають зараз мене, які мають маленьких дівчат, Я хочу, щоб ви зрозуміли, що, власне, з одинадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти до вісімнадцяти років формується наш скелет. І якщо дівчинка сидить на дієтах, не вживає достатньо білка, достатньо мікроелементів, переживає за те, щоб в неї не було зайвої ваги, тому всьому собі відмовляє, то в майбутньому вона може зіткнутися з остеопорозом раніше, ніж цього би хотілося. Так само на ці стани буде впливати і стан навколишнього середовища. Тобто не тільки те, як ми їмо, а і те, в чому ми живемо, теж буде впливати на нашу кісткову і м'язеву систему. Наявність або відсутність хронічних захворювань. Так, хронічні захворювання можуть впливати на те, що гірше розвивається м'язева тканина і заміщується фіброзною раніше, ніж цього би хотілося. Тому хронічні захворювання, хронічні інфекції можуть впливати на такий стан, як саркопенія і остеопенія. Якщо ми говоримо про молодих жінок, то аменорея, тобто відсутність менструації більше ніж дванадцять місяців, так само може призводити до виникнення остеопенії і остеопорозу. Взагалі раннє настання менопаузи до сорока п'яти років, а таких жінок на сьогоднішній день немало, майже тридцять дев'ять відсотків. То такі жінки зіткнуться з проблемами остеосаркопенії набагато раніше. Жінки, у яких були видалені яєчники до п'ятдесяти років і які не приймали замісної гормонотерапії. Власне, тому відразу, якщо нема протипоказань, в таких ситуаціях жінки призначають замісну гормонотерапію. Тому, як бачите, чимало факторів впливають на те, чи виникнуть у нас такі ж стани.
Які прояви і симптоми остеосаркопенії?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про саркопенію, тобто зниження м'язевої маси, то далеко не завжди ці симптоми є такі вкрай кричущими, якщо це не відбувається різко. Ми говоримо про те, що з'являються певні труднощі при занятті спортом, тобто знижується толерантність до фізичних навантажень. З'являється певна слабкість, нам тяжко підніматися сходами, або деяким навіть тяжко підніматися з стільця. Ми не можемо виконувати тяжкі фізичні вправи, які вимагають силового зусилля, може змінюватися хода, візуально зменшується об'єм м'язів, що можна іноді навіть заміряти і зауважити. І якщо вони менше, ніж мають бути в цьому віці, це теж має насторожити. Взагалі, останнім часом саркопенію віднесли до захворювань, а не просто до фізіологічних станів.
І про це необхідно пам'ятати. Іноді навіть порушення ходи може бути першою ознакою того, що з'являється саркопенія. Ми можемо спортитися, ми можемо йти невпевнено, тому що може порушуватися рівновага, за яку відповідає тонус наших м'язів. Якщо ж ми говоримо про симптоми остеопорозу, то тут справедливо сказати, що це завжди пізно. Тому що якщо вже остеопороз почав себе проявляти, то значить процес вже є тривалим. Тому що це такі симптоми, як болі в кістках, це зменшення росту, коли ви були сто сімдесят п'ять, а стали, наприклад, сто сімдесят чотири або сто сімдесят три. Це те, що говорить, починає рости вниз, тому що щільність кісток зменшується, що не може не впливати на хребет. Власне, і болі в спині можуть з'являтися, особливо якщо ми довго стоїмо, і це може бути ознакою остеопорозу. Остеопенія, тобто зниження щільності кісткової тканини, не завжди може давати якусь яскраву клінічну картину. Багато хто навіть не замислюється над тим, а чи не варто перевірити мені щільність своїх кісток. Ну і, звичайно, проявами остеопорозу можуть бути часті переломи.
Які обстеження необхідно зробити?
Ну, якщо ми говоримо про обстеження при саркопенії і при остеопенії остеопорозу, то вони можуть бути лабораторними, вони можуть бути візуальними, тобто коли ви заміряєте об'єм кісткової маси і ваш зріст, вони можуть бути апаратні. Якщо ми говоримо про ті обстеження, які необхідно зробити лабораторні, необхідно обстежитися на іонізований кальцій, на фосфор, загальний аналіз крові, біохімія, тобто ви маєте перевірити і загальний білок, бажано перевірити ниркові проби, печінкові проби, тому що власна робота і печінки, і нирок, і щитоподібної залози буде активно впливати на ці стани, про які ми щойно говорили. Тому Т Т Г обстежити необхідно так само. Необхідно обстежитися на паратгормон, наш улюблений вітамін Д двадцять п'ять О H, от тут його визначення буде достатньо доцільним, тому що поповнення організму кальцієм, власне, якраз буде залежати і від вітаміна Д так само. Якщо ж ми говоримо про можливі хронічні запальні процеси, які будуть впливати і на суглоби, і на кістки, і на м'язи, то тут достатньо іноді визначення С-реактивного білка. А якщо вже він підвищений, то шукати Причину хронічного запального процесу. Якщо ж ми говоримо про апаратні методи дослідження, то достатньо простим, як ви бачили, є методом денситометрія, яка дозволяє визначити щільність кісток. Як ви бачили, двох-трьох хвилин я отримала результат, чи боятися мені остеопорозу, чи ще все ж таки не все так погано. І, чесно кажучи, заспокоїлась, тому що я насправді ще навіть не добралася до остеопенії, але вже на межі. Тому на це я обов'язково зверну увагу і розкажу вам, що робити, щоб не перетнути цю межу.
Чи існує лікування і профілактика остеосаркопенії?
Ну от я би зробила акцент все ж таки на профілактиці, тому що якщо ми говоримо про стан, наприклад, остеопорозу, то лікувати його вже набагато тяжче, легше все ж таки попередити. Ну тут стає все достатньо очевидним. Перше і найголовніша профілактика – це фізичні навантаження. Причому, якщо ми говоримо про жінок тридцять п'ять плюс, сорок плюс, п'ятдесят плюс, то це не тільки про дихальну гімнастику, про кардіонавантаження, про прогулянки, як іноді кажуть, я з песиком гуляю і це є мої фізичні навантаження. Це чудово, що це є, але з віком потрібно розуміти, що все ж таки важливим стають тяжкі фізичні навантаження, силові вправи, які мають бути в день хоча б двадцять-тридцять хвилин. Тому найкращий подарунок, який ви можете собі зробити після сорока, це купити гантелі, якщо у вас ще їх немає, і займатися з ними, і займатися силовими вправами. Є спеціальні комплекси для жінок після сорока. Наступне, про що необхідно пам'ятати, це харчування. І тут ми маємо розуміти, що ми маємо від'їдати достатньо білка, достатньо жирів, достатньо мікроелементів. Це має бути в вашому раціоні достатня кількість кальцію, не менше сімсот міліграмів на добу. Це має бути достатня кількість вітаміну Д, це сонце, це додаткова вітамін Д у вигляді біодобавок, це відмова від паління і зловживання алкоголем, тому що никотин ну, вкрай негативно впливає на якість наших м'язів і кісток. Це має бути достатня кількість фосфору, тобто ваш раціон має бути повноцінним. Якщо ви недостатньо з харчуванням вживаєте, наприклад, вітаміни і мікроелементи або білки і жири, то тут можна використовувати біологічно активні добавки.
І такі, як вітамін Д, і такі, як магній, і такі, як колаген, тому що в день ми маємо вживати не менше, ніж двадцять грам протеїну. Я не думаю, що хтось буде аж страшно займатися тим, що розраховувати, скільки він вживає. Але хоча б один раз варто це зробити, щоб зрозуміти, чи існують у вас дефіцити. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про те, що стан остеопенії, саркопенії, остеопорозу пов'язаний з гормональним фоном, то тут бажано зрозуміти, чи немає потреби в гормональній корекції. Тому що якщо ми говоримо про жінок, у яких передчасна менопауза або хірургічна менопауза, в яких ще гірше буде перебігати ця вся ситуація, то необхідно за відсутності протипоказань почати прийом, наприклад, замісної гормонотерапії. І, до речі, є дослідження, які свідчать, що застосування замісної гормонотерапії попереджає і призупиняє процеси саркопенії, остеопенії, а іноді і остеопорозу. До речі, остеопенія і остеопороз є прямим показанням для призначення замісної гормонотерапії. Якщо ж ми говоримо про такі гормони, як гормон росту, або тестостерон, або Д Г А, є дослідження, які проводилися і на тваринах, і на людях з призначенням цих гормонів, є певні позитивні результати, але, на жаль, якщо ми говоримо про ці гормони, то є немало можливих побічних ефектів. Тому, якщо ми говоримо про замісну гормонотерапію, яка на сьогодні стала достатньо популярною, і я згодна, що достатньо виправданою, але це має призначати вам ваш лікар, тому ви можете порадитися з ним, і любий гормон, починаючи з Д Г А і закінчуючи гормоном росту, бажано, щоб призначав вам лікар, а не, наприклад, фітнес-тренер або інтернет. Тому що якщо ми говоримо про лікування саркопенії, то на сьогоднішній день затверджених ліків для лікування саркопенії не існує. Да, проводять дослідження по впливу гормонів, по впливу БАДів, по впливу мікроелементів. Деякі дають непогані результати, деякі ніяк не впливають. Тому в даному випадку необхідно підбирати кожному самостійно. Якщо ж ми говоримо про лікування вже такого стану, як остеопороз, то тут є певні ліки, які знову ж таки вам може призначити ваш лікар. Тому в заключення я би хотіла сказати, що профілактикою остеопорозу і остеопенії потрібно починати займатися ще з пубертатного віку. І дивіться за тим, Як їдять ваші діти і як вони займаються спортом. Ну і продовжувати заняття спортом і правильне харчування протягом всього життя. Все одно ми всі прийдемо до певних змін. Наш організм не може залишатися вічно молодим. Але від того, як ми будемо себе почуватися, як ми будемо виглядати, якість нашого життя буде все ж таки залежати в першу чергу від нас з вами. Будьте здорові, любіть себе, ходіть завжди рівно, впевнено і не втрачайте рівноваги в житті, особливо із-за саркопенії. Будьте здорові!